Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас відео буде два в одному. І огляд актуальних подій, відповіді на питання підписників. Про що мова? Просив мене подивитись про якраз Запорізький напрямок. Зараз там орки дуже активізувались, да, і звідти всякі новини приходять цікаві. Так, ну і просили подивитись, власне, район Авдіївки, а що там буде? Тому що вже знов таки чутки, всякі плітки, мало там орки не до Дніпра підуть і так далі і тому подібне. Ну, давайте подивимося, що й до чого. Ну, почнемо з Запорізького напрямку. Ну, давайте, власне, з орків і почнемо, напевно, да? А потім наші глянемо для повноти картини. Запорізький напрямок — це, власне, від Дніпра і до Вугледару, ну, до Мар'їнки, грубо кажучи, да? Щоб було розуміння, як це, що це. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, розвиток ситуації для, напевно, далеко не полізу, загалом, ну хай до кінця березня, да, десь. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, розвиток ситуації для армії Росії на Запорізькому напрямку до кінця березня цього року. Хай скажуть Руни правду. Пуста руна. Ну-ну. Інгус. Перт. Беркана перевернута, далі ж. Кано. От зараза. А по фіналу? Фінал Хагалас. Ага. Ну гаразд, значить не все так погано. Що ми тут маємо? Ну тут ще зразу. Ну добре, давайте все назву, далі поясню. Отож, пуста руна, Інгус, Перт, Беркана перевернута, Кано і Хагалас. Пуста руна, відразу, а тут це не вищі сили, ні. Тут невизначеність. Тобто, тут ще невизначеність. А раз так, і це перша руна, значить все, що далі, може ще змінитись, якраз на заданий мною період, так? Ну так як зараз виглядає ситуація. Ну ось Інгус, Перт. Показують, що дійсно ресурсу вони туди нагнали багато. Да, дійсно, дуже, ну це дуже-дуже багато. Ну, знов таки, руни і цифри — це окрема історія, ну показують, що там, да, збирається туди оте все кодло орче. Мало того, Інгус, ну, певне позитивне завершення ситуації. Ну, успіхи в них будуть. Ну, знов таки невеликі, якщо так. Ось, Беркана перевернута. Показує якраз, що просування буде вперед, але руна перевернута. Ну, тобто таке. Повільне і невелике. Але буде, на жаль. Сказав би, що нічого не це і ні. На жаль. Ось тут Каном теж. Ну, теж про успіх загалом, про реалізацію планів. От що. Реалізація планів. А де вони зараз лізуть? А лізуть вони якраз в районі Роботиного, да?
Ну, схоже, отам от у них і обломиться. Ну, знов таки, це я всю ділянку фронту подивився. Перше, що мені на розум прийшло, це якраз от район Роботиного. Подивимося, як програється. Ну, успіх, успіх, але такий, невеликий. Це ніякий там не обрив фронту, пролом, ще там що-небудь, ні. По фіналу Хагалас. Що їх чекає? Да жорсткі бойові дії їх чекають, от що. Тобто легкої прогулянки там не буде від слова зовсім. По фіналу Хагалас, якщо Кано це реалізація планів, то Хагалас це облом. Розумієте? Тобто частково в них щось вдасться. От дійсно, що частково. От. А по фіналу облом. Ну, гаразд. <clears throat> То я думав окремо запитати, власне, які ж перспективи того великого наступу росіян, ну, в лапках великого наступу, да? Як його вже журналісти іменують. От, а тут фінал показав, що Хагалас, облом. Ну, хоча можна буде окремо запитати. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте Збройні Сили України тут же подивимось для, так би мовити, повноти картини. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України на Запорізькому фронті до кінця березня цього року. Хай скажуть вам правду. От перевернутий. Ну, зеркальна ситуація. Ансус. Альгіс перевернутий. Знайомі руни, правда? Дагас. А по фіналу куди воно? По фіналу Соуло. Ну, загалом дзеркальна ситуація, да? Да. Тільки в нас ситуація протилежна, от що. Якщо у росіян там успіх, да, то у нас ось тут не успіх, да? А по фіналу росіян fail, а у нас навпаки. Ну, чому я люблю з двох боків дивитись? Гаразд. Що ми тут маємо? Ото перевернутий, Ансус, Альгіс перевернутий, Дагас і Соуло. Ну, відразу, ото перевернутий. Втрата території відразу. Якщо прям Отал, а тут ще й Альгіс поряд, то це може навіть і населеним пунктом програтися, а не якимось там, як кажу, як там в військових зведеннях звучить, там, о, там орки пару посадок захопили, да? А це може програтись якраз втратою населених пунктів. Далі, Ансус, попри те, є там певний план, будуть і хороші новини. Ну, тобто те, що я кажу, що легкої прогулянки для орків тут не буде. Є там певний план і у нашого командування. Ага. Ну, ось Альгіс перевернутий. Ну, знайома вже руна, в Авдіївці не раз падала, і значить якраз втрату позицій. Мало того, якщо так, Ансус, Альгіс. План є на випадок того, якщо все стане погано. Тобто план і як відбиватись, і вже є план на відступ. Уже він є. Ну, це так, кажу те, що бачу. Загалом воно не зашкодить і, сподіваємося, до того не дійде. Ось воно. <clears throat> А тут цікаво, зараз, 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 почекайте. Ага, все, я зрозумів. Я зрозумів. Ну, добре, давайте озвучу. Обережно. Що ми тут маємо? Ось, да, дійсно, є план на, ну, якби, на відхід з позицій, при умові, що все стане погано, да? Попри те, є й план на оборону. Ось, що ми тут маємо? Ось ніби відхід з певних позицій. Це позиції, це там ще не населені пункти, не цей. Ось дає певну трансформацію ситуації, і куди воно все до Соулу, до перемоги. Тобто, знаєте, ніби відійшли спеціально і згідно з планом, і потім ось там щось буде цікаве відбуватись. Позитивне для наших і дуже непозитивне для орків. Ну все, сказав більш ніж досить, більш нічого не кажу. Тобто тут ні, ніякого там прорива фронту, нічого такого не видно. Ну, успіхи у росіян видно, ну на жаль. Ну, будемо сподіватися, що наші партнери не будуть тягнути з боєприпасами і, власне, боєприпаси нам поставлять. Тому що ось в огляді фронту, який я десь тиждень назад робив, майже по всьому фронту показували нестачу боєприпасів. Якби Америку нікому не відкриваю, ну але маю зауважити. Будуть боєприпаси, буде інша ситуація. Якщо не буде боєприпасів, ну, буде ось так, що показали руни. Ну, радує мене фінал, що попри ось, да, дійсно якась втрата території, ось втрата позицій, по фіналу все рівно воно добре для нас закінчується, для наших захисників. Тобто, ніби да, орки пройшли, але пройшли зовсім трохи і все, і обломились. Отак от воно виглядає. А то там уже пишуть захоплення Запоріжжя, ну зараз. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте район Авдіївки подивимось. Уже не саму Авдіївку, да, а вже район. Так, де вона тут на карті? Ага, ось. Да, все рівно тут такий ось вигин іде, да, де наші все рівно орки ось вперед повилазили, да, і наші тут ось в улоговині, в такий між ними.
Ну, знов таки, я опираюсь на карту Діпстейту, вони доволі оперативно працюють і зазвичай інформацію вже перевірену публікують. Ну, бували в них, звичайно, нюанси, да? Ну, але це війна. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте так само подивимося, що окупантів чекає, скажімо, до кінця березня, да? І подивимось, що в наших там буде. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, що в районі Авдіївки чекає армії Росії до кінця березня цього року. Хай скажуть ровно правду. Лагус. Турісас перевернутий. Перт перевернутий. Далі. Ансус перевернутий. А по фіналу? По фіналу Вуні. От зараза. Ну, гаразд. Хотілося б гірше для окупантів побачити. Ну, легкої прогулянки їм там не буде також. Да, за захоплення там Запоріжжя за місяць. Ну да, якраз. Гаразд, що ми маємо? Лагус, Турісас перевернутий, Перт перевернутий, Ансус перевернутий, Вуньо. Ну, для окупантам там тяжко, да. Але нашим там теж аж ні разу не легко. Я ще розклад не робив, але я вже бачу, що там буде. Що ми маємо? Ну, ось Лагус. Правильний вектор. Ну і це рух вперед, все рівно. Зараза, ну будуть у них там ще успіхи. Зовсім невеликі. Ось Турісас показують. Ну це. Ну, загалом ось уже обмежений ресурс, розумієте? Тобто дуже багато вони на Авдіївку поклали. Щоб оте от своє бункерне чучело порадувати перед виборами, да? Прям дуже-дуже багато поклали. Ось. Попри те, це ще не значить, що у них нічого ресурсу не лишилось. Лишився ще. І ось будуть лізти. Інтенсивність має знизитись. Давайте так скажемо. Ось, Турісас перевернутий, руна перевернута. Тобто інтенсивність має знизитись. Але не набагато, я вам відразу скажу. Ну, певний брак ресурсу у них буде, да, тому що вони спалили, хочеться сказати, до біса й трошки на Авдіївку, да. Ось Ансус перевернутий. Угу. Сумні новини будуть для них, якраз прильоти. Прильот і тут втрата ресурсу. Слухайте, схоже, там наші десь по тилам дуже гарно їм попрацюють. Прям дуже гарно. Тому що ПР це зазвичай позначка на якийсь склад. Ну, я зрозуміло, що це масштаб, схоже, якогось польового складу буде. Щось такого плану. Ну, чи то територія так званої Линери чи Динери. Да? І тили окупантів там прорідять. Ну, тому що ось явно, явно прильоти, явно ось по складам. Да.
То да-да-да, буде їм там весело. По фіналу, бачите, Вуньо. Все рівно радісні новини, все рівно святкування. Ну, ясно, вони вон там казяться за Авдіївку, радіють, прям дуже, дуже-дуже прям радіють. Да? Ще, напевно, 3 дні буде п'янки в них. Авдіївку взяли. Собаки. <clears throat> Ну, добре. Попри те, це не лише Авдіївка, тут показують все рівно. Ну, ось, що й тут. Все-таки якісь просування вперед буде. Не таке прям велике, не таке значне, по фіналу все рівно певний успіх є. Ну, на жаль. Я ж кажу, що дуже багато у них там ще ресурсу залишилось. Багато вони спалили. Ось у них тут іще ресурс буде горіти. Ну, це вже наші явно постараються, да. В тому плані, що по тилах попрацюють і так далі. А попри те, все рівно, бачите, ну все рівно успіх світить по фіналу. Зараза. Хотів би сказати, що ні, нічого не буде і обламаються. Да бачите, на жаль, не так. Ну от, знаєте, як мені йде. Ну це вже не по рунах, це вже от як мені інформація йде, і це. Те, що от у Логовенка отака, да, і наші ось в такій, ну, виступи ось у росіян, а між цим всім наші отут. То от щось мені йде, що от якраз воно от почне рівнятись, да? От якраз от там от пролізуть вони далі, вперед. І Улоговинка та щезне. Щось у мене отаке от іде. Ну, подивимось. Хочу помилитись, ну. <clears throat> Ну, гаразд, давайте наших подивимось, що там, як там. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в районі Авдіївки до кінця березня цього року. Хай скажуть ровно правду. Ейвас, ну оборона. Альгіс. Єра. Далі що? Кано перевернута, фінал. Фінал Іса. Ага, протилежна до росіян ситуація. Ну, гаразд. Ну, добре. Що ми тут маємо? Єра, Альгіс. Боже, Єра. Ей, зовсім вже. Ейвас, Альгіс, Єра, Кано перевернута і Іса. Відразу Ейвас, Альгіс. Ось оборона, укріплення. Да? Відразу. Відразу. Тобто лінії оборони, ті, власне, на які ось відійшли з Авдіївки, будуть ще більше укріплюватись. Попри те, Ейвас це говорить про труднощі. Відразу. Ну, те, що я і казав, ще дивлячись на росіян, що чи легко там буде нашим, ні, не разу. Якщо там росіянам настільки тяжко, то уявляю, як там нашим тримати. Оте от все, оту от всю орду навалу. Попри те, ось Альгіс. <clears throat> І навіть якийсь незначний успіх може бути. Ну, це успіх, прям, знаєте, якусь там захоплення якоїсь там посадки, якесь там буквально 100 метрів. Ось такого от плану успіх. Захоплення буквально якоїсь одної там позиції. В такому плані. Ну, це от укріплення позицій, да, що чекає наших. Будуть копати, будуть там лити бетон, ну і так далі, тому подібне. Це от все буде. Єра, ну тривалий процес. Ну, в той же час показують, що ось оборона, власне, лінії оборони, ось Єра. Давно готувалися, якби. А? Тобто, хто там каже, хто там пише, що там за Авдіївкою нічого нема, дике поле, да от ні, не так воно. Ось. Просто то не афішувалось. Ну, але, ну чи того досить? Явно, що ні. Явно, що Авдіївка була набагато краще укріплена за там 8 років, чи скільки там, 10 уже майже років, да, якщо так взяти. Ось. Зрозуміло, що ті укріплення, які за Авдіївкою, то вони слабіші в тому плані, ясно. Попри те, ось робота там іде, робота буде тривати. Далі. Кано переверта. Ну, ось невдачі. Ну, да, невдачі, сумні новини. Ну, росіян там показували успіхи, просування вперед, хоч і незначне. Ну, ось. А в нас невдачі. Попри те, ось Іса. По фіналу блокування. По фіналу блокування. Ну, в принципі, так як і падало у росіян, да, що там великих успіхів у них не буде. Заблокують їх по фіналу. Ну, ось, власне. Ось, власне, що випало. Що наші зможуть їх там, ну, успіхи якісь у росіян будуть, да, незначні, попри те, і по фіналу ось, зупинять. Ну, гаразд. <clears throat> Єдине, що Іса тут, знаєте, ось мені другий контекст іде, аспект. І от він мені не подобається, тому що Іса, я ж дивився, що чекає, в тому числі Збройні Сили України, да? Іса. А це блокування. Якби десь знов якесь, не, знов таки мова, масштаб невеликий, але все рівно. У нас кожне життя на вагу золота, да? Ми своїх людей, ми своїх солдат цінуємо, на відміну до тих от болотних. О, так Іса йде як блокування, знаєте, якби десь в оточення не потрапили. Знов таки, там не котел, там ще там що ні. Тут масштаб не той масштаб. Але якесь оточення, да, може бути. Невелике. Ну, можливо. Ну, будемо сподіватися, що це не збудеться, оцей другий контекст, нам такого не треба. Така ситуація, бачите? Складна, але там обвалу фронту, прориву там орків до Дніпра там, чи до Запоріжжя, тут не видно від слова зовсім. Тому хто там оце от розганяє, ну, я, в принципі, здогадуюсь, хто розганяє. Тому таке, гаразд. Ну, Куп'янський напрямок я ось не так давно дивився, розбирав, що там, власне, той великий анонсований наступ росіян, чим він там завершиться. Теж він, ну, можете загалом подивитись, напевно, це відео сюди прикріплю.
Гаразд, так, це подивився, це подивився. Ну, загалом що? Загалом весь фронт я ось буквально тиждень тому, може трохи більше передивлявся, відповідно, весь фронт не бачу сенсу передивлятися. Чи легка ситуація? Ні, не легка. Але прориву фронту тут якогось там падіння, там і марш-броска орків, там бозна куди, там на 100 кілометрів тут нема від слова зовсім. Чи легко нашим? Ні, не легко. Ну, відповідно, принагідно закликаю підтримувати Збройні Сили України не лише добрим словом, як то кажуть, а й ділом. Донат, донат, донат. Ну, якщо є така можливість, якщо ви, відповідно, на підконтрольній території України знаходитесь. Ну, якщо нема можливості, ну, принаймні помоліться за наших захисників. Чи якусь енергетичну практику застосуйте, якщо маєте такі знання. Зараз нам будь-яка допомога важлива. Гаразд, добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!